Близько чотирьох десятків років займається рогозоплетінням заслужений майстер народної творчості України з Кременеччини Василь Казновецький. У цьому ж ремеслі працювали і його батьки. Свої перші витвори він зробив у четвертому класі. Чоловік пам'ятає їх дотепер.
Це робили на верстаті такі під ноги рогізочки. Баба небожка жила, ми собі з нею змагалися. Вона 10 штук в день, я 10 штук. Ну я маленький, я четвертий клас ще ходив.
Василь Казновецький найбільше любить плести капелюхи. Чоловік каже, такий головний убір найкраще захищає від сонця, а тому влітку на них великий попит. Створює капелюхи майстер разом із дружиною.
Жінка плете верхи, я крила плету. І ми так, вона день це плете, вона заготовку робить, я кінчаю, ми так, у нас конвеєр. Коли посваримося, то вона одно плете, а я друге плету, <laughs> знаєте, то таке. Але більшість разом.
Рогозоплетінням разом з Василем Казновецьким займаються його діти та внуки. Навчати їх було неважко. Майстер каже, головне, щоб у людини було бажання.
Яка людина хоче навчитися, то воно, знаєте, воно хутко пойме, бо котра не хоче, то ти його не вб'єш, не заставиш його так. А ти з Львова приїжджали, з Тернополя, зараз в Херсон запрошують, приїдь, приїдь. Далека дорога, то не мені вже їхати туди.
А от у родині майстра художньої кераміки з Гусятинського району Василя Бардачевського продовжувачів батькового ремесла не знайшлося. Чоловік гончарує близько 30 років, діти ж його захоплення не поділяють.
Ніхто не хоче, бо глина то тяжка робота. Ну, а вони хочуть панського життя.
В основному Василь Бардачевський займається виготовленням народної кераміки. На таку продукцію є попит. Її найбільше люблять покупці, а відповідно на прилавку вона не залежується. Чоловік також викладає мистецтво кераміки у районному будинку культури. Каже, якби покинув роботу і весь час витрачав на створення виробів, заробляв би набагато більше. Але навчати інших своєму ремеслу – занадто велике задоволення, щоб від нього відмовлятися.